Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю в себе на каналі Lasa Life. Сьогодні хочу поговорити про шрабові троянди. Саме про шрабові. Що таке шрабові троянди, можливо, хтось не знає. Це великий кущ, який росте 1,5 до 2 метрів, який не в'ється, а просто росте таким невеличким, якби великим кущем або деревцем. Троянда дуже гарна, красива, радує око. І цвіте, якщо її обрізати, то вона цвіте ще не один раз. От у мене, наприклад, почала з весни, і от до сих пір уже ось вересень, і до сих пір ви бачите красиві квітки цієї троянди. Якщо доглянута правильно і обрізана троянда, то вона буде окрасою любого саду, навіть якщо людина не вміє гарно, професійно доглядати за своїм садом, просто як я, наприклад, для себе. Отже, сьогодні хочу поговорити, навіщо, коли і як обрізати шрабові троянди, чи потрібно їх обрізати. Сьогодні хотіла поговорити з вами на цю тему і трішечки обрізати свої троянди шрабові, оновити їх трішки, підготувати їх до наступного сезону. Отже, зараз почнемо. Чому потрібно обрізати шраби? Обрізка стимулює ріст нових пагонів і покращує цвітіння, допомагає видалити сухі та хворі гілки, а також надати кущу красиву форму. Якщо не обрізати троянду, стає вона густою і квіти, відповідно, на ній менше квітнуть. Коли обрізати потрібно шрабові троянди? Ранньою весною, до того, поки ще не почався сокорух, легка формуюча обрізка – це видалення сухих і слабких гілок. Після першого цвітіння можна відрізати кущ, щоб повторно цвів. Але восени, коли вже троянда відцвілася, от як ви бачите у мене вже на кадрах, то робимо лише санітарну обрізку, видаляємо хворі, сухі, пошкоджені пагони. Сильно не потрібно обрізати кущ, бо він може взимку замерзнути. Чим можна обрізати? Можна сікатором, щоб був гострий. Працювати ним легко. В даний момент у мене сікатор, як ви бачите. І я обрізаю ним не дуже товсті гілки, які можна дійсно обрізати. Обрізаємо під кільце, тобто, щоб не залишалось ніяких пеньочків, щоб гілка була рівненька, без різних відросточків. Формувати кущик треба так, щоб світло і повітря проходили через нього.
Зараз я хочу показати на прикладі своєї троянди шрабової, яка вже відцвіла, вже й другий раз цвіла трішечки. Уже зараз вона стоїть просто зеленими пагонами. Деякі пагони, бачите, вже вони одерев'яніли, старі, деякі вже навіть сухі, то їх потрібно видалити обов'язково. Кущ росте розгалуджено, так якось невпопад, кожна гілочка, то потрібно їх зараз трішки всі приокуратити, щоб було красиво навесні. Отже, обрізка – це ключ до красивого та пишного цвітіння шрабових троянд. Робіть її регулярно і дотримуйтесь простих правил, і ваш сад буде справжньою окрасою для вас. Якщо вам моє відео було корисне, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, як ви доглядаєте за своїми шрабовими трояндами. До побачення!